Планів дуже багато. Це як Наполеон. Лабораторія в оцій кімнаті. Чого його бігти поперед паровоза. Оцей весь бардак треба прибирати. Оце мені хочеться, щоб все було красиво і в порядку. Раз, два, три. Так, яблуньки порахували, ангар порахували. Тепер залишилось срач оцей весь прибрати. Сергій Миколаївич робить ловушку для голубів. Професор Кембриджського університету. Каже, такий борщ хороший з голубів, наловлю. Скільки ще треба скинути?
Мінус десять.
Пошли планувати. Всім привіт, гості та підписники. З вами Вовка Брус. І в сьогоднішньому відео ми підемо планувати. Плани на майбутнє. Я думаю, вам цікаво. У нас все так спонтанно. От вчора ввечері лягав спати, ще все нормально було. Не зміг вовремя заснути і як почали лізти плани в голову. Ну, ця ідея, я її ношу вже, та ще до війни я носив таку ідею. Тому я з вами готовий зараз поділитися. А ви ж в коментарях обов'язково напишіть що-небудь, підтримуєте ви мене, не підтримуєте. Надів черевики, до речі, від компанії джі ті ем, класні. Вже скільки вони пережили і навіть ще й досі цілі. Треба, звісно, рулетка, але ми зараз кроками поміряємо. Троханчик приболів, треба якось застебнути горло. Е, в чому суть? Суть, ідея е, планування оцієї території. То будинок, нагадаю, то будинок моїх батьків. Мій будинок – це оце ось горе, оце горе, до якого ніяк не доходять руки, щоб його е, добудувати, зробити ремонт і жити як нормальні люди, як нормальна сім'я в окремому будинку і так далі. От в мене така мрія. Як тільки я оце сюди переходжу, зняли секцію забору та й ходимо. Ну, вже й бетонну цю проклали, стежиночку. Ех, тільки сюди переходжу, як подивлюся, так і хочеться щось робити. Е, що по будинку? Будинок треба повністю перекривати. Е, кришу, криша тече, е, там в хаті аварійна ситуація, все складно, він холодний, стіна тонка, е, потолок зроблений неправильно, там всередині ота дучка, що на горище лазить. Коротше, багато проблем, тому потрібно робити ремонт. Ремонт як робить, це потрібно все з цього будинку винести. А в цьому будинку у мене лабораторія в цій кімнаті, там, де я буває інколи роблю крафтові домашні вироби, напої, сир варю. Отаке от місце роботи. Для того, щоб е, перенести оце все діло кудись, треба щось построїти. Ну, тут є кухонька, да, така вона невеличка, невзрачна. Тут також все зайнято. Е, тут три приміщення. В цьому приміщенні, да, до речі, це ж ви просили рум-тур. В цьому приміщенні е, невеличкий такий кухонька, там, де ми будемо. О, Сергій Миколаївич, ти готовишся? Е, піш...
Поїхали боронувати.
Зараз підемо планувати. Далі тут же ж холодильна кімната у нас, і тут теж вже такі задряпані ці двері гаражні. І тут також е, в нас коптильні, робимо ковбаси, якось стараємося заробити ту копієчку і так далі. Ну і тут знову ж таки, і на цьому сараї криє, криша тече. І там у нас сарай, два котла, бачите, стоять ще й досі. <laughs> Можете написати коментар. У вас теж так котли стоять. Ну, поки газ є, то Сергій Миколаївич каже, чого його е, бігти поперед паровоза. Оцей весь бардак треба прибирати. А е, майна ось цього всього, та навіть дивіться, навіть ось о, тут я замовив палета із е, пляшками для вина літом. І оце зараз вона стоїть під відкритим небом, бо нема куди поставити. І в планах, планів дуже багато. Це як Наполеон. Пошли планувати і мірять метрами. Отут хочеться достроїти ось цей сарай, вже почали працювати, випилювати старовинні дерева, розбирати оці шалашники. І тут хочеться достроїти для того, щоб тут мати можливість поставити і сироварню, щоб по-людському це все робити, і щоб це красиво було, і в тому числі для того, щоб вам показати. Також поставити тут, зробити гарний такий цех із зливами. І мені таке не подобається. Мені хочеться, щоб все було красиво і в порядку, по цих всіх моментах, щоб все було красиво і правильно. Тому тут теж роботи кусок багато, але я не знаю, коли ми це все вспіємо зробити, бо часу на ці роботи зовсім мало. Помагати теж нема кому. Ну, цехом це буде важко, мабуть, назвати, тому що е- цех біля житлових приміщень, як мінімум, то не строїться. Але для того, щоб мати можливість і відео знімати, і рецепти вам показувати, е- тому має все бути красиво. І треба із будинку, перед тим, як робити там ремонт, розкривати його і так далі, кудись усе перенести. То тут буде приміщення, хочеться і горище гарне зробити, щоб і на горище туди щось закидати. Так як у нас тут з мережею дуже слабо і дуже погано, я вже замовив збільшення потужності, тобто у нас тут одна фаза і то така слаба, то плануємо збільшити потужність. Електроенергію замовив проведення сюди три фази, не знаю, наскільки швидко це все зробиться, але надіємося, що хоч місяців за два, поки будівництво буде, то все зробиться. І вже, до речі, давайте проведу вам розпаковку, вам буде точно цікаво. Сергій Миколаївич, тобі цікаво розпаковку? Я знаю, глядачі люблять розпаковки. Так, оце дивися, замовив в інтернет-магазині PRO Elektrik.
Диви. Знаєш, що саме класне? Диви, яка упаковка. Тобто, ну, небагато поки що замовив, поки бюджет. Тут все гарно запаковано, замульчовано, що нічого не поб'ється. Це в нас буде вводний автомат. Ну, це не на е, приміщення туди. Туди я замовлю айпішний, тобто із захистом, вологозащита і так далі. І ось такі. До речі, все від ось цієї фірми Єті. Там, до речі, в цьому інтернет-магазині PRO Elektrik, там толковий такий є Павло, власник, і він особисто навіть консультує людей. І от, ну, він рекомендує просто оцю фірму Єті. Це хороший бренд і якісні автомати. Це трьохфазні, це силові розетки на три фази, це будуть на коптильні, поняв? На стіні. Ну, я зараз замовив подивитися, потрогати, які вони. Да, ай пі п'ятдесят чотири. Бо він каже, подивися, я думаю, підійде, поконсультуйся з електриком. Каже, я рекомендую ось цю ось компанію Єті. Потім тут у нас е, розетки силові на е, маленькі коптильні, поняв? Це ж у нас буде силова розетка, це е, трьохфазна коптильня.
Я поняв. Це однофазно.
Оце. Це однофазні, да. Це, до речі, бачиш, як на машині на холодильнику. Точно таке саме. Отправляє всі свої посилки в отаких от боксах пластикових. Круто. І заказав ось трьохфазних два автомата. Нам треба буде е, туди на цех, на ангар. Е, ну, по потужності різні теж. І індикатор. Це ж такого нема в тебе, да, наверно? <laughs> Все воно губиться.
Не губить.
І ручка, на, це тобі ось в карман засунь. І автомати. Автомати теж є ті.
Колодка.
Отака колодочка мідна. Далі, дивися. Автомати шістнадцять. Це на звичайні розеточки будуть, поняв? Щось по цьому. І коробочка автоматів двадцять п'ять. Ну і по хаті тоді будемо теж докупляти. Теж в цього дуже класно. Швидкість відправки. Заказав, через два часа вже з нової пошти смс-ка, що їде. Потім консультація, ціна в їх сама дешевша. І цей інтернет-магазин PRO Elektrik, це напряму дилер по даній компанії в тому числі. Ну і можете в коментарях написати, яка зараз сама краща. Ну я знаю, от оця Єті ми теж ставили на сонячну станцію. Е, можу сміло рекомендувати цей інтернет-магазин, так як там консультація, ціна, швидкість доставки, упаковка. І, до речі, оцей ящичок останеться тобі під інструмент. По-моєму, він навіть харчовий.
І якість.
Да. А, і ось о. Для вас, звісно ж, посилання залишу в описі до відео. А, і до речі, я ж домовився із Павлом, скидочка кожному нашому клієнту по промокоду Вовка Брус. Тобто, якщо щось замовляєте, кажете, що ви від Вовки Бруса і отримуєте по-любому знижку. А, ще плюси, гарантія. Гарантію на оці всі речі виробник дає рік, а якщо ти купляєш в цьому інтернет-магазині, гарантія два роки. Від себе власник, тобто впевнений в продукції, дає ще один рік гарантії. Тому користуйтеся, кому що по електриці потрібно. Ось, дивіться, тут є номер телефону, є ку ар-код, інтернет-магазин про електрик крапка ком крапка ю а. Ну, посилання я, звісно, залишу в описі до цього відео. Так, пішли планувати далі. <clears throat> Розпаковку показав. Основне, що хочеться зараз, поки весна, поки початок весни, поки є можливість і є де взяти гарні саджанці яблунь, хочу посадити яблуневий сад. Коротше, почав за здрав'я, закончив за упокой. Пошліть, я покажу, де буде сад. Ну, сад садом. Оце ж е, зранку йду мірять, е, який буде сад майбутній. Але ж потрібно розуміти, що треба щось побудувати також в тому числі і на частині ось цього городу для оцієї разної техніки. Бачите, турбомотоблок тут у нас, е, дискова борона, два трактори треба кудись ставити, сівалка ремсинтез, воно, ну, е, прес, причеп, культиватор, привіт, сівалка, купа старих дерев. В цьому році я, мабуть, їх розчищати не буду. Я оці дерева старенькі скасую, викину. Отут хочеться построїть от цієї яблуні, ну теж доведеться, на жаль, викинути. Ну, воно не дуже й урожайне. І от тут поставимо такий невеличкий, хочеться ангар для оцієї всієї техніки, щоб і оті котли туди занести. Та й оті всі, коротше, все-все-все. Потім е, також проблема із зерном. Зерно нема куди висипати. Е, будемо з чогось починати. А з чого починати, так як рання весна, хочу посадити на ось цій площі невеличкий яблуневий сад. Не на всю площу, а на частину цієї площі, отуди аж до гори. Хочеться посадити яблуньки. Та, йди будемо планувати. Але потрібно спланувати, е, построїти отут ангар для оцієї всієї техніки. Дуже багато всього, і треба в тому числі зерно висипати. Площа є, зерно змолотили, відразу його здавати, нема ціни. Переробити його в додану вартість, наприклад, олію, теж там невеличка комірчина є, воно все тріщить по швах, все не влазе. Те в мішках там стоїть. Ну, мені таке не нравиться. Мені хочеться, щоб все було красиво і в порядку. І якщо і перероблять в додану вартість, наприклад, зерно в цьому році посіємо Альдазору шість гектарів на олію, То потрібна площа. Іде бос, шеф.
Та каже, що, що ти відео робиш?
На. Якщо ангар, то вісімнадцять метрів.
А що тут два з половиною метри секції? Раз, два, скільки?
Треба відступити від сусіда, наверно, ж, да ж? Бо ми йому затінемо, якщо це прямо стінний буде каркас, то це буде сусід без урожаю.
Ну, да, прийдеться два метри, ото, ото одну секцію відступляти.
Два метри відступаємо. Значить, одну секцію відступаємо. Це ми плануємо поставити ангар такий, щоб все влізло, в тому числі і зерно. І в тому числі хочеться для худоби зробити такий невеличкий, типу комбікормовий завод. Робити комбікорм, щоб зменшити вартість кормів і в тому числі збільшити продуктивність. Два з половиною метра секція, да? Ото одну відступаємо. Раз, два, три, чотири. Чотири це десять, да?
Ну да.
І ще, е, скільки я казав розмір? дванадцять, да? Ну, то нормально, можна навіть ще відступити. То, то нормально і за ширину. І трактор може розвернутися маленький, да?
Легко.
Даже з прицепом.
Легко.
А великий ні, наверно. Великий не розвернеться. Назад прийдеться здавати. Та то без різниці. Поставить дванадцять, да? Бо ти кажеш великий, мені вже вроді й невеликий. дванадцять метрів ширина. І довжина ми почнемо це оці яблуні. Раз, два, три, дев'ять, тридцять. Та не такий він і великий. Це ще й малий. Я так посчитав.
Хвати з головою. Ти що?
Хвати?
Та ти що? Сюди, знаєш, це як у бригаді в тракторній.
Як у бригаді, ти таке любиш. Поставимо підйомник, машини ремонтувати. джі ті ем я бачив, їх є. І отам з угла в'їзд зробити. Так же ж?
Ну да. А де ж?
Чим можна е, свинарник розваляти і далі туди посунути. І такий треба построїти.
Можна, хай той свинарник буде в піднавісі в самому. Або взагалі то нашу він.
Та на що він здався? Свинарник в піднавісі.
А, дійсно.
Хай там будемо курей, будемо там держати колись.
Просто можна той піднавіс ще продовжити отам крильце таке.
Козирок.
Козирок такий зробити.
Ну тут ворота будуть. А там хіба що можна там прес поставити, да?
Ну, понятно. Воро якогось. Га, та що хочеш.
Ну,
Це ж воно десь ось так буде, примерно. На, на углу там ворота.
ось так, да? То треба відмітити. А тут сусіду хватить, висота буде його десь метрів п'ять. Ну, можна з сусідами побалакати.
Да. Саме краще.
Вони ж будівель. Саме краще побалакати. Якщо що, то можна відступити ще на метр сюди. Да, можна зробити е, рівно.
Треба буде вирівняти площу. Але ж щоб вирівняти площу, у нас туди згори, то це треба або сюди вритися, або туди насипати. Туди насипати не цікаво. Правильно?
Ну да, дуже великий буде. Ти що?
Да, тоді що там буде, на що воно буде похоже? Сюди зариться, теж котлован вирить. Це метр по-любому знімати, да?
<laughs> Да, якщо не більше.
І тоді, як дощ ітиме, буде грязь уся текти сюди, у ангар. Можна зробити, підняти на тумбах там і зробити під цим же уклоном заасфальтувати.
А.
Ну, варіант нормальний, да?
Ангар, поняв. Тут, тут просто він сам по собі тут буде нижчий, там чуть вищий.
Ангар буде з Наоборот, тут буде не... А, ангар, да. Ангар буде рівно по горизонту. Коньок, по коньку буде горизонт.
Ну, понятно.
А, але там буде на тумбах вище стоять. Понял?
Ні, ну можна, туди можна чуть-чуть отсюда брати, туди підсипати.
Ну, воно теж убрать.
Коротше, спланувати.
Що-що?
Коротше, треба спланувати його.
Да, в нас же трактор є, ковш. Можемо трошки туди підсипати. Отсюда трошки знять, трошки туди підсипати. Але все одно уклон буде. Бо метр ми не знімемо і не насипемо там метр.
Понятно.
Тоді як заїжджати туди?
Ну да.
Оце самий такий більш, мабуть, прийнятний варіант. А ви напишіть в коментарях, як оце нам поступить. У нас ось сюди, туди нагору, невеличкий уклон. На тридцяти метрах це метр по-любому висота, да?
Більше.
Більше даже.
Більше.
З півтора, з півтора метра.
Ото,
Зробити його...
ото як на гору виходиш, то той хребет на хаті рівний.
Що ти кажеш?
Як на гору виходиш, дивишся на хребет хати, він рівний.
А.
Поняв, як, і наскільки?
Ого, то це висота хати. А висота хати там.
Ну, ні, ну, не, не то, що, ну,
Ну, це метра буде півтора железно або й два, да?
можна уровнем.
Ну, на два метри, як отам піднять, не годиться буде.
Ні.
Не годиться. І сюди уриться теж не годиться буде, бо вода буде текти і буде грязюка там.
То, хай він, да, хай він ангар буде так, як і є, там просто нижчий буде. Та й
Ангар буде рівний. Тут буде на тумбах він вище.
да.
І е, тут просто де тумби ми вниз зашиємо його, чим, кирпичом закладемо. Поняв? Або піноблоком якимось. І все.
Ну да.
І всередині під уклоном зробимо, що зерно, зерно посунеться дуже, чи що.
Ні.
Чи техніка, трактор не перекинеться.
Може покотитися, якщо на скорості не буде стояти.
А може хтось із глядачів напише вирішення, вирішення такого завдання в такій ситуації.
Поперек теж.
Впоперек теж ставить воно, хто знає, що буде. Перегородить усе.
Нам же треба, щоб ще і до сонця одна сторона була. Ми ж панелі плануємо.
Ну да. Можна ж, теж є варіант, можна е, запланувати е, ангар арочний, але плюс один в тому, що він дешевший в експлуатації і він мені красивіший. Е, мінус в ангарі в арочному, е, В тому, що панелі сонячні туди не притулиш. А ми так як любимо сонячну електроенергію, то е, краще вже побудувати, щоб мати можливість потім зробити той зелений тариф. І е, щоб використати ефективну площу, прямо на ангар зверху поставити панелі. Тільки їх мить тоді погано.
Думав, собаки.
Раз, два, три, чотири. Хватить, чотири ряда яблунь посадимо. Значить, отак, за ангаром посадимо чотири ряда яблунь, а тут буде у нас невеличкий городик, і довжину порахувати, і порахувати кількість яблунь. Чотири ряди яблунь, між рядами чотири метри, і між яблунями зробимо два метри. Можна півтора, тоді із площі буде більша продуктивність, але не так комфортно обробляти. Тому робимо е, по два метри, считаємо, скільки довжина. Два, три. Насчитав шістдесят метрів. Тепер досить легко посчитати. тридцять яблунь в ряді. До краю залишаємо невеличку ділянку для того, щоб, якщо обробляти тракторцем або газонокосарочка, щоб працювала, або будь-що, щоб з ряду в ряд переїжджати. І там наверху Сергій Миколайович вже горіхи посадив. Е, якщо цікаво, як поїдемо по яблуні, я вас візьму з собою. Пишіть коментарі. І, до речі, не забувайте заходити на наш YouTube канал кожного вівторка о двадцятій годині. Е, на наступному прямому ефірі взагалі буде шикарно, буде в нас суперлот, буде в нас подорож розігруватися разом з нами. На всюдиході буде розігруватися чан, відпочинок у Щедрій долині, багато цікавих таких епізодів, тому обов'язково заходьте кожного вівторку. На минулому, на минулому вчора на прямому ефірі ми зібрали сто вісімдесят тисяч вісімсот дванадцять гривень. Ну, це не тільки за прямий ефір, а за весь тиждень. І це еквівалентно шістнадцять еф пі ві-дронів для наших захисників, які зараз вкрай потребують нашої разом з вами допомоги. Тому обов'язково долучайтеся, долучайтеся до тих волонтерів, фондів, кому ви довіряєте. Так, яблуньки порахували, ангар порахували, все порахували. Тепер залишилось срач оцей весь прибрати. Ой, як це буде нелегко в нинішній час. По-перше, людей немає. До речі, ми будемо їхати з Сергієм Миколайовичем арпалить. І в тому числі покажемо вам, як ми це будемо робити. Я думаю, буде цікаво. Ну, а якщо вам цікаво <clears throat> і далі по будівництву, то обов'язково пишіть коментарі, і ми будемо вам показувати. І так, друзі, спішу поділитися лайфхаком від Сергія. Не від Сергія Миколайовича. Лайфхак списали в інтернеті, але може хтось із вас не знає його. То я думаю, вам буде цікаво. Сергій Миколайович робить ловушку для голубів по заявці Олексія Миколайовича. В общем так. І постало в нас завдання Підібрали проволоку. Проволока була підібрана для того, щоб... Покажи, я ще покажу, з чого проволока. Проволока треба була чотири міліметри, але ми її тільки знайшли на раколовках на наших. Ми вже давно раків не ловимо, тому вона вся погнута. Погнута і в цьому вся загвоздка. Тобто, надів...
Да, я її попробую вирівняти.
Да, її дуже важко вирівняти абсолютно.
Я зарівняв, вона кривіша була молотком.
Абсолютно рівна треба. Чого треба абсолютно рівна, надінь покажи. Щоб ця штучка вільно крутилась.
Тучки. Вільно крутили.
Да. А їх тут далі ось вона жорстко, вона вже, вона вже все, не крутиться.
Ось все, все, вже вона.
Треба абсолютно рівна. Я вам скажу, Сергій Миколаївич зробив абсолютно рівно.
Ось.
Ось. О. Диви, як вирівняв проволоку. Він півдня стукав спочатку молотком по ній, хотів вирівняти. Ніхрена не вийшло. І, відповідно, залучивши силу Ютуба, силу лайфхаків, знайшли відповідь на наше запитання. Дуже просто робиться, що пошли покажемо.
Да. Да, ось, ось.
Ідемо покажемо. Бардак, то це та робоча обстановка. Так. Що, трубка зігнута отакового.
Трубка. Да.
Вставляємо проволочинку. Для того треба, щоб вийшов вільний край сюди.
Да. Можна даже чуть-чуть підігнути.
Ага. Спочатку гнеш.
Щоб, щоб, щоб легше вставити.
Так.
О.
Вставив. Вийшов. І тепер
Шуруповерт.
шуруповерт джі ті ем.
джі ті ем. <laughs>
Тільки з джі ті ем вийде. Більш ні з яким іншим.
Зажимаємо. І крутимо. І потихеньку.
Крутимо і потихеньку витягуємо. Професор Кембриджського університету. Та ти що, диви, яка рівна. Диви.
Якого університету? Кембридж.
Професор Кембриджського університету.
То що ти мене так?
Крутелики, диви, вирівняв проволоку.
Да?
Показуємо друзям лайфхаки.
Як ловить голубів?
Як ловить голубів. Хоча, каже, такий борщ хороший з голубів, наловлю.
Голубі. <laughs> Курей нема кому їсти. Дивіться.
Каже, курей нема кому їсти.
Дивіться, як ідеально.
Диви.
В любому.
Та ти що? Ні, це проволока з раколовки.
Так, рак, раколовки.
Що?
Раколовку розбираємо. Ну, там вона все одно не робоча. Саморобна.
Не кажи, що не робоча. Олексій Миколаївич купить тобі нові раколовки тепер.
Так раків нема. Раків нема, що ти?
Раки Ілліча є.
Якщо вам цікаво, обов'язково підпишіться на канал і ми покажемо... А, пишіть коментарі, якщо цікаво, то ми покажемо, яка получилася, як його, голуболовка. Це щось Олексій Миколайович задумав з голубами. Видно, рішив розвести голубів.
А може, рішив е, на Пасху наловить та на
Точно, а може на ковбасу на Пасху. Як ви думаєте, що Олексій Миколайович буде робити з, гол... з голубами? Пишіть в коментарях. Я думаю, буде цікаво почитати. Бізнес на голубах.
Та він їх у, він їх у, він їх у золотоношу вивез і випустив.
А як? Голубина пошта.
В Золотоноші там повно голубів.
Да, а вони...
А може він там наловить, хоче собі завести.
А... <laughs> Ні, наоборот.
Подивимося, спитаємо у нього.
Поштові голуби ще є. Може?
Може пошту. Точно, буде пошта.
Нова пошта.
Голуб'яча пошта. Коротше, варіантів маса. Пишіть коментарі. Так, ну що, може перекус худаючим людям.
А що вже?
Вже, вже шістнадцять ОО.
шістнадцять.
Треба їсти, бо пишуть, що в мене під очима вже синє.
Та все нормально. Ти в надійних руках.
Я в надійних руках, все буде нормально.
Ти в надійних руках. Все буде Україна.
То скільки тобі до твого результату, що ти? Скільки ще треба скинути?
Мінус десять.
Мінус десять?
Да.
Тоді взагалі матері не буде, якщо ще мінус десять мати пропаде. Все, коротше, до Пасхи, да?
До Пасхи і все.
Ну, піст, всі ж постують, і я до Пасхи.
І ти, ти теж до Пасхи. Да, ти теж до Пасхи. Запіканку будеш?
Будеш.
Ту, що вранці на перекус їв, будеш?
Бу- буду, буду.
А бройлерів брать будем на запіканки літом.
Голубів наловимо, диви, батько. Ловушку робить.
Ось.
Ну, а ви ж, друзі, не так шапка зніму.
Та шапку якось поправ.
А ви ж, друзі,
І, і дивись, що там ззаду за тобою. Як, як...
ззаду.
Ні.
Kitchen Line. Так, ви пишіть коментарі. Що цікаво, будемо розглядати. До речі, будемо будувати е, великий сад. Я, може, візьму. Давайте я вас в наступному відео разом з собою візьму, по саджанці поїдемо. Там цікава історія буде. Залишайтеся з нами.